Ніжне, ароматне та неймовірно смачне шоколадне печиво з горіхами.
Chocolate macadamia cookies.
Обов'язково його приготуйте, тим паче, що готується воно за лічені хвилини. Спочатку на водяній бані розтоплюємо плитку шоколаду. Ми взяли молочний. Додаємо 80 грамів масла та розмішуємо до однорідності. Шоколад можете розтопити також і в мікрохвильовці інтервалами по 15-20 секунд. Даємо трохи охолонути. 2 яйця збиваємо з цукром. Його потрібно 150 грамів. Додаємо розтоплений шоколад, 1 чайну ложку ванільного цукру, трохи солі та розпушувач. Потім додаємо 190 грамів борошна та 30 грамів какао. Все добре перемішуємо. Для більш яскравого смаку можете додати пів чайної ложки розчинної кави. Не забуваємо додати 100 грамів подрібнених волоських горіхів. Викладаємо тісто на пергамент на відстані 5-6 см. Випікається печиво 10-12 хвилин при температурі 175 градусів. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Гарного вам настрою, бережіть себе та своїх близьких.